шістдесятичотирирічний Віктор Бандура перевіряє зір. Консультацію у лікаря відкладав довго. Та як тільки виїзна бригада оптики приїхала до громади, донька привела батька на огляд. Після перевірки зору одразу придбали нові окуляри.
Ми покамість взяли окуляри. Зрозуміло, що тут нам більш медичної допомоги ніякої не нададуть. Це треба звертатися в спеціалізовані клініки. Але що могли, що могли, те надали. Так як в нас в більшості люди пенсійного віку не мають можливості поїхати в Вінницю, то це дуже добре, що сюди приїжджають люди, нам допомагають.
Мобільна оптика обладнана всім необхідним для комп'ютерної діагностики зору. Під час перевірки можна виявити проблеми, про які люди навіть не здогадувались.
Діагностика для всіх людей є безкоштовною, тобто це є, скажімо так, на постійній основі. А за потреби, ті, хто має потребу, дійсно якісь вади зору, має можливість собі на місці вибрати оправу, вибрати різні типи лінз і замовити окуляри. Сама діагностика до цього не зобов'язує.
Приїздить виїзна бригада з перевірки зору до Стадницького старостинського округу регулярно. За запитом мешканців цього разу в громаді оптика пробуде три дні.
Люди самостійно до них телефонують і запрошують їх для того, щоб обстежити зір. Це дуже зручно, тому що люди в сільських населених пунктах вони не мають стільки можливості, як міські люди, звернутися і перевірити свій зір. Ми склали графік прийомів. Сьогодні це є Гавришівка, завтра Стадниця з дев'ятої години і в середу Великі Крушлинці.
Переглянути час та точне місце, де працюватиме виїзна оптика, можна у соцмережах Стадницького старостинського округу. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.